Вітаю, друзі! п'яте березня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І схоже на те, що припинення війни можливе виключно через Крим. Минулої ночі Головне управління розвідки знищило черговий військовий корабель, ви вже про це чули. Поточнюю, знищений не просто військовий корабель, а також і гелікоптер, який знаходився на ньому. І він, цей військовий корабель, дуже новесенький. Він фактично в експлуатації ще менше двох років. Реагуючи на ці всі події, воєнкори на Росії почали бити на сполох, тому що за останній період було знищено чотири подібних військові російські судна. Атаки дуже влучні, успішні. Головне управління розвідки демонструє неабияку майстерність. Росіяни це розуміють, але не на рівні керівництва Міністерства оборони Російської Федерації, а на рівні воєнкорів. Ті говорять про те, що Чорноморський флот треба забирати з зони ураження безекіпажних катерів. Так їх називають сьогодні ці самі магури, якими так влучно наші військові працюють. Направду так, для Росії це серйозний виклик, тому що втрата контролю Криму для них означатиме незворотні процеси на Росії, про це говорять давно. Для Путіна це реально сакральне місце, і розмови про те, що, до прикладу, німецькі генерали готували знищення Кримського мосту, у Кремлі визвали неабиякий переполох. Вони злили інформацію, відповідно, для того, щоб викликати гучний міжнародний скандал, їм це вдалося зробити. І саме збереження Кримського мосту для них є надважливим. А тепер, коли вони не можуть контролювати загалом Чорноморський регіон, коли наші Збройні сили дуже ефективно знищують там цілі, для них постає питання, чи можуть вони там направду перебувати і надалі. Тому що, що стосується Східного фронту, Південного фронту у нас, то там таких зрушень навряд чи буде. Тому я не випадково говорю, що подальша доля і можливий сценарій завершення війни, він саме знаходиться в Криму, над чим ми активно працюємо. Що стосується саме цього катеру, він направду новий, їх там лише декілька, чи три, чи чотири, ви в принципі вже про це знаєте. І відновити його вони не зможуть і виготовити також. Два дні тому британська розвідка опублікувала оновлені дані про те, наскільки потужним є військово-промисловий комплекс Росії. Про нього багато міфів. Сьогодні, до речі, вийшло відео, на якому зображено цех, показують цех, де виробляють шахеди за ліцензією Ірану. Наскільки потужним є це виробництво, наскільки багато вони їх виробляють, з яких компонентів не поточнюється, але те, що В П К Росії нарощує спроможності, то так. Ну от, зокрема, британці говорять, що оборонна промисловість Росії у двадцять третьому році істотно наростила виробництво за рахунок збільшення людей. Там працює близько трьох з половиною мільйонів росіян, збільшено кількість змін. І Вони також стверджують про те, що відновлення військового потенціалу Росії відбувається не за рахунок виготовлення нового озброєння, окрім шахедів, а загалом за рахунок відновлення запасів, які у них є, тому вони навряд чи будуть мати дуже великий військовий потенціал на полі бою, вони можуть його зберігати більшим, ніж Україна, але про нове обладнання мова не йде. Вони нарощують виробництво снарядів артилерійських, наголошують на тому, що піку можуть досягнути приблизно через дванадцять місяців з огляду на обмеженість потужності. І за прогнозами, які озвучували мої колеги, то кількість снарядів, які вони зможуть виготовляти, там найближчий рік може сягнути приблизно два з половиною мільйони штук. Що їм точно не вистачить, їм потрібно буде співпрацювати з тією самою Північною Кореєю, із Іраном, але наскільки багато Північна Корея зможе постачати їм снарядів, також питання залишається відкритим, тому що буквально нещодавна інформація свідчила про те, що впродовж лютого місяця відвантаження снарядів з Північної Кореї суттєво зменшилось. Там вийшло лише три чи чотири судна, які були завантажені, на відміну від того, що раніше вони ходили десятками. Тобто ситуація і там абсолютно прогнозована, хоча, як стверджують, північно-корейські виробничі об'єкти працюють потужно, також у три зміни, і зараз спрямовані лише на виключне забезпечення потреб Росії, тим більше, ніж можуть, вони не дадуть. Це, безумовно, речі, які треба брати до уваги, які треба аналізувати, але, як раніше я говорив, і нині говорю, і про це стверджують мої колеги, яким я можу довіряти, військові експерти, то все ж таки наш успіх буде полягати в асиметричній відповіді. І сьогодні також впродовж дня чомусь загорілась нафтобаза в Білгородській області. Це підтвердили в головному управлінні розвідки. Тому, друзі, слідкуємо за новинами. Для цього підписуйтесь на мій канал, обов'язково поширюйте відео друзям, ставте вподобайки, коментуйте. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!